Субота, 11 січня, на 11 каналі новини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Найближчі півгодини про ключові та важливі події на Дніпропетровщині. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Суд у резонансній справі скандального нардепа знову пройшов без нього. Чому Тищенку не переобрали запобіжний захід і якого покарання вимагає постраждалий?
То у нього серце, то у нього не серце. Наступне його буде неявка в суд, це, мабуть, вагітність.
Герой чи дезертир? Чому адвокатка військового Сергія Гнезділова, якого звинувачують у дезертирстві, заявила у суді про неправильну кваліфікацію справи?
Єдиний крок, який мені залишався, це зробити акт публічного самоспалення, що я і зробив.
Часник, какао і шоколад здорожчали слідом за овочами та яйцями. В чому причина та які прогнози на 2025?
У нас з вами будуть рости ціни, при цьому доходи рости не будуть.
Починаємо з оперативної інформації, як Дніпропетровщина та інші регіони України пережили цю добу. Далі в нашому матеріалі.
Неспокійною була ніч на Дніпропетровщині. Сили ППО знищили над областю 7 безпілотників. У Самарівському районі внаслідок російської атаки зайнялася господарська споруда. Полум'я загасили, понівечені 3 приватні будинки та легковик. Через сильний стрес медична допомога знадобилася 3 людям – 10-річному хлопчику і жінкам 30 та 88 років. Її лікарі надали на місці. Звуки, з яким ворожий шахед летів над містом, зафіксували камери вуличного спостереження. Продовжував ворог атакувати і Нікопольщину. З градів важкої артилерії та дронами «Камікадзе» бив по райцентру Мирівській, Марганецькій та Покровській громадах. Травмований 40-річний чоловік, він лікуватиметься вдома. Виникла пожежа, вогонь приборкали рятувальники, пошкоджена інфраструктура, промислове підприємство, приватний будинок, вантажівка та лінія електропередач. Вбили 47-річну жінку. Окупанти всю ніч атакували село Приморське Запорізької області. На ранок поцілили по автівці, у якій їхали 5 людей. Від отриманих травм одна з пасажирок загинула на місці, ще 4 людей нині у лікарні. Один з поранених у вкрай важкому стані. А у Запоріжжі через вчорашній удар дронами травмовані 2 людей. У них осколкові поранення. Обласний центр окупанти атакували вчора надвечір, понівечили магазин, приватні будинки та автівку. За словами очільника Запорізької ОВА Івана Федорова, лише за тиждень громади регіону пережили понад 2,5 тисячі атак.
Під постійними обстрілами і Степногірськ. Там через російський удар загинуло двоє жінок.
Загалом протягом тижня окупанти майже 2600 разів обстрілювали мирні громади нашого краю. Зруйновано 110 будівель.
Вночі ворог атакував Київщину дронами. Працювали сили ППО, повідомляють у Київській ОВА. Уламки пошкодили два будинки та господарчі споруди. Травмованих немає. Критична інфраструктура не постраждала. Сьогодні ж по обіді президент Володимир Зеленський повідомив, Сили оборони України взяли в полон двох солдатів з Північної Кореї на Курщині. Найманці були поранені, утім вижили. Нині вони у Києві, їм надають необхідну медичну допомогу, а також їх допитують співробітники СБУ. І ось що вже з'ясували.
Йдеться про двох військових Північної Кореї, одного з яких 9 січня 2025 року захопили бійці тактичної групи номер 84 Сил спеціальних операцій, а іншого – воїни-десантники Збройних сил України. На момент взяття у полон один із іноземців мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи із реєстрацією у Республіці Тува РФ, а інший взагалі був без документів. Під час допиту військовий КНДР, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам СБУ, що цей документ йому видали в Росії восени 2024 року.
А на Росії чергова бавовна. Під атакою дронів були Новоросійськ, Анапа, Воронеж, Тамбов та Курськ. Також вибухи лунали у тимчасово окупованих Керчі та Феодосії. У РФ повідомили, що нібито знищили 85 безпілотників. Декілька БПЛА влучили у будинку в Котовську Тамбовської області. Пишуть про поранених та незначні руйнування. Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Не приєднався цього разу навіть по відеозв'язку. У Дніпрі судове засідання у резонансній справі скандального нардепа Миколи Тищенка вже не вперше пройшло без нього. Адвокат обвинуваченого повідомив, він працює у Верховній Раді. Нагадаємо, Тищенка разом з екс-поліцейським звинувачують у побитті та позбавленні волі екс-бійця спецпідрозділу «Кракен». На початку тижня суд мав обрати нардепу запобіжний захід, бо термін попереднього цілодобовий домашній арешт сплив ще 23 грудня. Проте адвокат фігуранта заявив про відвід судді. Що відбувалося на останньому засіданні, чому другий підозрюваний у справі почав вимагати не показувати його обличчя та якого покарання для нардепа вимагає постраждалий?
Адвокати онлайн, один з фігурантів та постраждалий у залі суду. А скандальний нардеп Микола Тищенко, якого звинувачують у побитті та позбавленні волі екс-бійця спецпідрозділу «Кракен», слухання проігнорував. Не долучився навіть по відеозв'язку. Це засідання про відвід судді, що розглядає резонансну справу. Про це минулого разу заявили адвокати та обидва обвинувачені. Сьогодні вони повторили свої аргументи і вимагали призначити іншу суддю.
Підготовче засідання, яке було проведено без участі мого підзахисного. Я просто позбавлений можливості в цьому підготовчому засіданні взяти участь.
Відвід судді підтримує і другий обвинувачений у резонансній справі – експоліцейський з Києва.
Я заявляв усно відвід, вона не реагувала, казала, що мені зауваження дає. Хоч я їй неодноразово викрикував, казав, я не довіряю складу суду і заявляю вам відвід.
Нагадаємо, конфлікт стався влітку у середмісті Дніпра. 20 червня у Дніпрі Микола Тищенко з охороною воювали з місцевими кол-центрами. В процесі його озброєний супровід затримав та повалив на землю чоловіка. З'ясувалося, чоловік, якого так зухвало затримала охорона, екс-боєць спецпідрозділу «Кракен», а нині потерпілий Дмитро Мазоха. На кадрах видно, як той разом з малюком гуляє центральним проспектом міста, коли невідомі у військовій формі зупинили його та попросили показати документи.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. А чого ви з оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Екс-військовий намагався пояснити, фотографувати документи не можна через секретність служби. Коли ж слова не почули, вихопив телефон у помічниці нардепа Тищенка.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Не знімай, будь ласка.
Саме в цей момент у конфлікт втрутився другий обвинувачений у резонансній справі – Богдан Писаренко.
До мене звернувся народний депутат, от, сказав, що викрали телефон, відкрито заволоділи чужим майном. Отже. От. На що я відреагував як працівник поліції. Я не знаю Миколи Тищенка і не був з ним знайомий, і взагалі до ситуації в Дніпрі я з ним просто навіть не бачився.
Сьогодні на засіданні Богдан Писаренко не менш красномовний, ніж на попередніх. Водночас екс-поліціянт раптово вирішив заборонити показувати його обличчя.
Прошу його не фіксувати. Тобто мене може фіксувати, я публічна особа, але не мого клієнта.
У мене спільна позиція з моїм юристом. Я бачу, що сенсу немає, тому що повністю відео, на які я даю коментарі, ніхто їх не публікує, тобто вирізають те, що саме потрібно.
Щодо Миколи Тищенка, адвокат пояснив його відсутність на суді роботою у Верховній Раді. Нагадуємо, на перших засіданнях скандальний нардеп не з'явився через стан здоров'я. На попередньому ж долучився онлайн, але вимовив лише кілька слів.
Чесно, мені вже смішно дивитися на це, як він там появляється в Верховній Раді, а за 2 неділі до цього лежав, його на коляски вивозили. То у нього серце, то у нього не серце. Наступне його буде неявка в суд, це, мабуть, вагітність.
На початку тижня суд мав обрати нардепу запобіжний захід, бо термін попереднього, цілодобовий домашній арешт, сплив ще 23 грудня. Проте адвокат фігуранта заявив про відвід судді. Однак сьогодні суддя, яка розглядала відвід, не задовольнила цю заяву.
По завершенню розгляду заяви про відвід судді Клепки було відмовлено. Суддя Клепка буде продовжувати судовий розгляд в цій справі.
Наразі усі учасники процесу очікують призначення наступного засідання. Там Миколі Тищенку знову спробують обрати запобіжний захід. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Герой чи дезертир? У Дніпровському районному суді пройшло перше судове засідання у справі Сергія Гнезділова, якого звинувачують у дезертирстві. Військовослужбовець 56-ї мотопіхотної бригади у вересні 2024-го публічно залишив свою військову частину. Наголошував, зробив це, аби привернути увагу до проблем демобілізації. Чи досяг своєї мети? Чому адвокатка обвинуваченого говорить про неправильну кваліфікацію справи та яке покарання може отримати фігурант за свій зухвалий вчинок? Наш репортаж із зали суду.
Єдиний крок, який мені залишався, це зробити акт публічного самоспалення, що я і зробив.
Так, самовільне залишення військової частини, пояснює на першому судовому засіданні у Дніпрі обвинувачений у дезертирстві Сергій Гнезділов. Це військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади. Торік у вересні він пішов зі свого підрозділу. Зробив це публічно, написавши пост на власній сторінці у Фейсбук. В такий спосіб, каже, хотів привернути увагу до проблеми демобілізації.
Коли ти не робиш цього публічно, на жаль, чомусь медіа ігнорують факт масового СЗЧ. Медіа ігнорують те, що у нас величезні проблеми з мобілізацією і відсутні виконання обіцянок щодо демобілізації.
Сергію нині 24, у війську відслужив 5 років, добровільно доєднався до нього у 19. Відтоді, каже, не полишав свою бригаду аж до вересня 2024-го.
Це чудова бригада, в мене чудові побратими, в мене чудове командування, на яке, на жаль, до речі, Здійснювався тиск.
Тиснути на командування бригади, мовляв, почали після того, як Сергій подав прохання про повернення до військової частини перед Новим роком.
Це важко зараз коментувати, тому що це підтвердилося. Дійсно був тиск, але ми не готові зараз коментувати це.
Демобілізації не домігся, натомість може отримати реальний термін за дезертирство і провести за ґратами до 12 років. Із такою кваліфікацією справи категорично не погоджується адвокатка військового.
Він казав, я готовий повернутися, коли мені буде 25 років, це травень 25 року, або коли приймуть закон про демобілізацію чи схід терміну служби. Це свідчить про те, що особа хоче повернутися на службу. Крім того, до вручення обвинувального акту Сергій подав клопотання про повернення на військову службу, що теж підтверджує його бажання повернутися на військову службу. Відтак, це мало бути обвинувальний акт в самовільному залишенні частини.
У залі суду і група підтримки обвинуваченого. Це дружини військовослужбовців, які виступають за чіткі терміни служби. Кажуть, Сергія особисто не знають, утім для них він герой.
Він вперше з військовослужбовців, який публічно підняв питання про демобілізацію, про чіткі терміни служби. Я не розумію нашу владу, нашу країну, яка з героїв робить рабів. Так не повинно бути. Це не про справедливість.
Натомість прокурор наполягає, справу Гнезділова і надалі кваліфікуватимуть як дезертирство.
Кримінальний кодекс не передбачає вчинення кримінального правопорушення з якимись умовами. Тобто особа або вчиняє кримінальне правопорушення і несе відповідальність за нього, або не вчиняє його взагалі. Тому позиція сторони обвинувачення полягає в тому, що в його діях дійсно наявна, як ми вважаємо, об'єктивна сторона кримінального правопорушення, передбачена частиною 4 статті 408 Кримінального кодексу.
А що ж сам Сергій? На суді не кається, каже, винним себе не вважає. Ба більше переконаний, справу навмисне кваліфікують неправильно.
Абсолютно точно це політично мотивована справа, бо якби вона не була політично мотивованою, мене б судили за 407. А так мені кажуть, що ну ми спробуємо натягнути. Треба публічно когось покарати. Мобілізація провалена, когось треба покарати. Якщо треба покарати солдата Гнезділова за провалену мобілізацію, відсутність демобілізації, наші діла очень плохі. Тому що відповідальні, на жаль, не понесуть відповідальність.
Суд постановив розгляд справи у Дніпровському районному суді необґрунтований, тож її скерують до апеляційного суду. Там мають визначити, де проходитимуть подальші слухання. Сергій Гнезділов чекатиме їх у СІЗО. 6 січня йому подовжили термін тримання під вартою до кінця місяця. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Справжня комунальна катастрофа. Підвал багатоповерхівки на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі вже кілька місяців як затоплений. І воду мешканці відкачують самотужки. Кажуть, куди тільки не звертались. І ось нарешті численні скарги дали результат. Чому в підвалі постійна сирість, що говорять у водоканалі та чого люди бояться найбільше? Дивіться в нашому наступному матеріалі.
Та залізете, тільки голову, бо підвал.
Чи не піднявся рівень води у затопленому підвалі до катастрофічного рівня, перевіряють жителі багатоповерхівки на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі. Це вже щоденна рутина мешканців будинку. Ось до якого рівня вода підходила максимум у підвалі багатоповерхівки. Технічний поверх затоплений майже 4 місяці, а людям доводиться відкачувати звідси воду самотужки.
Якщо ми сутки не відкачуємо воду, то цей насос знаходиться отак в воді.
Причина затопленого підвалу нетипова, не стосується прориву каналізації або ж опалення.
Раніше всі труби опалення вони лежали під землею в спеціальному бетонному кориті. І ці всі труби вони так і залишились там. Вода холодна, іде труба паралельно цьому кориту, яка забезпечує п'ятиповерхівку. Значить, ця вся вода попадає в це корито, і по цьому кориті, по цим бетонним блокам приходить до нас.
Протягом кількох місяців мешканці будинку телефонували до комунальних служб, утім, кажуть, все безрезультатно.
Ніхто ніколи нічого не міняв, ніякі труби, крім аварійне було, коли вода протікала, тоді було, якісь приїжджали ремонтні роботи, вони там кусочок міняли, може варили і все. Ніхто нічого не робив, оце 3 неділі назад покопали, отут воно ще більше стало текти, тепер ми кожен день кончаємо по 1,5 години.
Окрім занедбаних комунікацій, люди хвилюються, що одного дня вода може дістатись щитової і стати причиною інших комунальних катастроф.
Та тут багато чого може стати. І електрощитова, як казав наш председатель, і також осадка дома. Це все руйнується 10 поверхів. Ну що, малейша тріщина і все. І пішло воно.
У Дніпроводоканалі після чергових звернень мешканців багатоповерхівки нарешті відреагували. Проблему виявили і нині працюють за адресою.
Власник житла повинен провести герметизацію підвального приміщення. Входи в підвальне приміщення, вони повинні бути загерметизовані. Це купується мішок цементу, мішається розчин бетонний і зашпакльовується.
Лагодити ж комунікації мають саме жителі, оскільки організували ОСББ і тепер саме об'єднання є власником мереж.
За комунікація, яка знаходиться поза межами будинку, а всередині будинку відповідає балансоутримувач. У них повинна бути обслуговуюча компанія.
КП своєю чергою звертається до мешканців багатоповерхівки і просить погасити борг у 60 тисяч гривень.
Я розумію, що складна ситуація у всіх, але все-таки мешканцям Просимо погасити цю заборгованість, оскільки це сказується на реалізації тої програми по заміні мереж, які виконує КП «Дніпроводоканал».
Марко Ручка, Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Часник, какао і шоколад слідом за овочами та яйцями. Експерти анонсують чергове зростання вартості продуктів вже цієї зими, зокрема через світові тенденції та підвищення тарифів на транспортування газу. Актуальні ціни та прогноз на перший квартал 2025-го далі в сюжеті Владислава Авдієнка.
Січень, лютий, я думаю, частково березень, відбутися підняття цін плюс 15-10%.
Чи не щодня чуємо про чергове здорожчання продуктів?
Гречка збільшиться на 20-25%. Закупляти там не просто по кілограму, а по 10 кілограм.
Біда прийшла, звідки не чекали. Експерти прогнозують зростання цін на часник, какао та шоколад через їхній дефіцит у світі. Експерти сходяться в одному: ціни точно зростуть, але наскільки? Ми проаналізуємо динаміку здорожчання за повномасштабною та покажемо вам актуальний прайс у супермаркеті, магазині та на ринку. Поїхали! Овочі. Вони здорожчали найбільше із вересня в 1,5 рази. Зокрема, картопля та морква. Найдешевші на офіційному ринку – по 25. Далі супермаркет – від 27. Найдорожче на стихійних точках продажу та у крамниці – від 35 до 45 гривень. Продавці пояснюють, причина здорожчання – не врожай та сезонність.
Нехватка. Не хватає. От урожайність по прошлому році, то 50% нема.
Вартість яєць, яка шокувала українців восени, стабілізувалась, ба трохи навіть зменшилась. У супермаркеті за десяток правлять від 45 гривень, у крамниці – 60. А от м'ясо майже не змінилося в ціні. У магазині стегна курки по 140 гривень кілограм, 150 у супермаркеті. Втім, є й товари, які взагалі здешевшали.
У нас олія, цукор дешевший, ніж минулий рік.
Економісти пояснюють, найбільше додали в ціні дешеві продукти, а ось дорогі – ні, бо в українців й так бракує на них грошей.
44% українських сімей сьогодні економлять на харчах. До війни цифра була десь на рівні 25, якщо не помиляюсь. Що це означає? Це означає, що середній клас замість того, щоб купляти м'ясо, почав купляти хліб і картоплю.
Попит ще більше підняв ціни, а також інфляція. Звичне економічне явище у європейських країнах українці завжди сприймають болюче, адже купівельна спроможність інша.
У нас в бюджеті на наступний рік інфляція 10% і паралельно заморожені соціальні стандарти. Тобто у нас з вами будуть рости ціни, при цьому доходи рости не будуть.
На рівень продуктової інфляції впливатимуть низка факторів, як от врожайність, ситуація на фронті та в нашій енергосистемі, тарифи на електрику та газ. Ціни на транспортування блакитного палива для бізнесу та організацій цьогоріч зростуть вчетверо через припинення транзиту російського газу, каже оператор ГТС. А голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко заявляє про можливість здорожчання влітку й електрики.
Є вимога МВФ. На електроенергію для населення планується підняти тарифи з 1 червня 2025 року орієнтовно до цифри 6 гривень 64 копійки.
Експерти кажуть, пік інфляції слід очікувати взимку, а навесні почнеться зворотний процес, і продукти дешевшатимуть. Стриманого оптимізму й додає прогноз на незначне зростання долара.
42-43, ну не більше 45. Більше того, якщо ми розуміємо, що буде ще політична доцільність, тобто будуть там якісь передвиборчі рухи або будуть підготовка до виборів, то девальвація національної валюти – це є непопулярний досить метод, тому його будуть відкладати.
Покупці ж кажуть, вже давно готові до економії і покладаються тільки на себе.
Та нема за що людям брати. У людей нема грошей.
У мене козочка є.
Ну, діти допомагають із м'ясом.
Стараємося де-то, що то не багато його брати, а потрошки продукти.
Приходиться шукати або щось альтернативу, або дешевше.
Владислав Авдієнко, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Вона півстоліття за кермом, але й досі пам'ятає один з перших робочих днів, коли загубила усі вторговані гроші та квитки. На маршруті жінка зустріла і свою долю. Про неймовірну історію знайомства з чоловіком та чому, попри вік, водійка не збирається сидіти вдома, розповіла нашій Олександрі Максименко.
Доброе утро, красотка!
Добрий ранок, красуне. Відпочила? Поїхали.
Цими словами починає кожен робочий день водійка тролейбусу пані Наталя. І уявіть, так вже 52 роки. Свою красуню дбайливо готує до виїзду. Така любов до техніки в жінки з юності.
9-10 клас. Хлопці получали професію тракториста, водителя автомобіля, а дівчата поваров і швейне производство. Ну, в мене не було тяги до повара, не було до швеї, в мене була тяга до машин.
Після школи 17-річна Наталя була водієм третього класу та через вік працювати не могла, довелось стати швачкою. Але від долі не втечеш. Випадково побачила у тролейбусі оголошення про набір на курси водіїв. Не вагалася ані хвилини. Зізнається, і досі пам'ятає один зі своїх перших виїздів на маршрут.
Я вийшла на лінію 4 февраля. Сніг, дощ, дорога отак, гладильна доска, все. А ми продавали талони. Були отакі от коробочки з-под момпасети. І оце туди там талони лежали і гроші. І я їду ж, обережно їду, а воно вода, сніг. І як плигнула в яму, мене як підкинуло, эта коробочка брек, в педалях такі були дирки. І всі ці деньги, все впало у яму в воду.
Жінка розповідає, змінювала тролейбуси, маршрути, накрутила по Дніпру тисячі кілометрів. Утім і досі, як в юності, любить техніку та пасажирів. Особливо ставиться до військових, завжди обіймає їх та дякує. А поблизу лікарні, через яку щодня проїжджає, виходить до захисників, які п'ють там каву. Бажає їм одужання та пропонує допомогу. Одного дня воїни зворушили її до сліз.
Один день я утром приїжджаю, а вони стоять усі і несуть мені оцю баночку кофе. Я плакала.
Своєю роботою пані Наталя по-справжньому живе. У травні їй виповниться 70 років, але запевняє, кидати кермо вона поки не збирається.
Ви знаєте, хто раз сів за руль, той уже не встане. Дорога, движення, техніка. Любиш, коли вона працює, любиш її ремонтувати, ухажувати за нею.
До речі, у тролейбусі наша героїня зустріла й свою долю. Майбутнім чоловіком виявився один з пасажирів.
Їхав у мене у тролейбусі, я вже робила водієм, а він їхав, у мене були довгі коси, і він дивився все время в зеркало на мене. Йому нравились довгі коси. І він дивився. Він тоді підійшов, говорить, можна з вами познайомитися.
Потім чоловік теж закінчив курси водіїв тролейбусів. Пара одружилась, в них народилась донька. І постало питання, кому змінювати роботу. Бо подружжя працювало в одному депо, і робочі графіки заважали їм бачитись.
Я говорю, я вплоть до развода не уйду, я буду работать. І він бросив тролейбус і йшов на другу роботу.
За понад півстоліття, каже водійка, перевезла сотні тисяч людей і тепер точно знає, який він пасажир її мрії.
Который утром підходить і просто здоровається, дивиться в зеркало і просто здоровається, говорить, доброе утро, Наталья Владимировна. Я говорю, доброе утро, хорошого вам дня.
Жінка зізнається, коли займаєшся тим, що любиш, то і вантаж прожитих літ здається легким. Пропрацювавши стільки років за кермом тролейбуса, Наталя й досі відчуває себе тією 18-річною дівчиною. Саме любов до роботи надихає її все життя.
Самое любимое, когда я иду на работу, особенно летом, когда троллейбусы выезжают из депо. Это таке ощущение, що, знаєте, кров по жилам у організмі тече і отак розходиться.
Олександра Максименко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс 2 градуси, вночі 0. Атмосферний тиск 745 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.